Нас оточує багато різних фігур, які в математиці мають свої назви. Деякі з них ти знаєш ще з дитинства. На історії ти дізнаєшся про єгипетські піраміди. А на екології тобі розкажуть про екологічну піраміду. Але які фігури з тих, що ти бачиш на екрані, дійсно можна назвати геометричною фігурою піраміда? Нумо розбиратися. Просторові фігури, які за способом утворення схожі на плоскі багатокутники, називаються багатогранниками. Їхні поверхні утворені з трикутників, чотирикутників та інших багатокутників. Піраміда – один з видів багатогранників. Її поверхня складається з бічних граней, трикутників, що мають спільну вершину, та з основи, яка є багатокутником. Спільну вершину бічних граней називають вершиною піраміди. Сторони бічних граней і сторони основи називають ребрами піраміди. Для позначення піраміди використовують назви її вершин. На рисунку зображено піраміду SABC. Зупини відео і спробуй назвати її вершину, ребра, бічні грані та основу. Отже, S – вершина піраміди, SA, SB, SC, а також АБ, БЦ і АЦ – ребра, АСБ, АСЦ, ЦСБ – бічні грані. Трикутник АБЦ – основа. Кажуть, що всі бічні грані і основа АБЦ утворюють поверхню піраміди. Зверни увагу, що сторону АБ, яку закривають грані АСЦ і БСЦ, вважають невидимою і позначають штриховою лінією. Оскільки в основі піраміди лежить трикутник, то можемо сказати, що ця піраміда трикутна. А тепер зупини відео і полічи, зі скількох трикутників складається поверхня трикутної піраміди.
Поверхня трикутної піраміди складається з чотирьох трикутників. Це трикутники, що є бічними гранями АСБ, АСЦ, ССБ. А також пам'ятаємо, що до поверхні піраміди відноситься її основа, тобто трикутник АБЦ. Якщо в основі лежить рівносторонній трикутник, а її бічні грані рівні між собою рівнобедрені трикутники, то така піраміда має назву правильна трикутна піраміда. Зверни увагу, що трикутник в основі правильної трикутної піраміди зображується так само, як і той, що лежить в основі звичайної, у якого всі сторони і кути різні. Це все через те, що якби ми показали в основі справжній рівносторонній трикутник, піраміда не виглядала б так зрозуміло, як зараз. Може, тобі колись доводилось бачити намет такої форми? Те, що фігуру, яку утворює намет, можна назвати пірамідою, ти вже знаєш. Тепер зупини відео і подумай, чим ця піраміда відрізняється від тієї, яку ми вивчили раніше. В її основі лежить чотирикутник. Така піраміда називається чотирикутною. Якщо ж цей чотирикутник є квадратом, як зараз, а бічні грані піраміди рівні між собою рівнобедрені трикутники, то така піраміда називається правильною чотирикутною пірамідою. Зверни увагу, що в цьому випадку не потрібно робити інший рисунок піраміди, оскільки для більшої наочності квадрат основи зображається за допомогою довільного чотирикутника, у якого протилежні сторони рівні. Отже, SABCD – правильна чотирикутна піраміда. А тепер зупини відео і спробуй відшукати та назвати всі елементи піраміди, що ти бачиш на екрані. Вершина піраміди S. Ребрами будуть сторони бічних граней SA, SB, SC, SD і сторони основи AB, BC, CD, DA. Бічними гранями будуть чотири трикутники ASD, ASB, BSC, CSD. Основою буде чотирикутник ABCD.
У твоїй школі почався конкурс на найкращий виріб. Ти збираєшся зробити каркас правильної чотирикутної піраміди. Але як дізнатися, якої довжини потрібно взяти дріт, якщо всі ребра піраміди ти хочеш зробити однакової довжини 10 см? Всього в правильній чотирикутній піраміді 8 ребер, і всі вони за умовою мають однакову довжину 10 см. Отже, для того, щоб виготовити каркас правильної чотирикутної піраміди, всі ребра якої рівні, потрібно 8 помножити на 10, отримуємо 80 см. Тобто саме стільки дроту тобі знадобиться. А тепер спробуй визначити, які з фігур, що ти бачиш на екрані, можуть бути розгортками правильної чотирикутної піраміди. Ти вже знаєш, що у правильної чотирикутної піраміди є одна основа – квадрат, і ще має бути 4 бічні грані, рівні між собою рівнобедрені трикутники. Отже, розгортка правильної чотирикутної піраміди зображена на малюнках 1, 3 та 6. З розгорток правильних пірамід можна легко виготовити паперові моделі. Подивись на них. Основи пірамід зафарбовані в один колір, а бічні грані – в інший. Відігнувши бічні грані відносно основи та приклеївши їх уздовж сусідніх сторін, матимеш моделі правильних пірамід. Аби з розгортки склеїти піраміду, яка не буде розвалюватися, слід на папері зробити припуски, як показано на малюнку. Отже, тепер ти знаєш, яку геометричну фігуру можна назвати пірамідою, тому зупини відео і спробуй знайти це просторове тіло на екрані. Єдина справжня піраміда тут – це єгипетська. Можна назвати її правильною чотирикутною пірамідою, бо в її основі лежить квадрат, а всі бічні грані рівні між собою рівнобедрені трикутники. Запам'ятай, що піраміда є одним з видів багатогранників. Її поверхня складається з бічних граней і основи. Називай піраміду за кількістю сторін багатокутника, який лежить в її основі. Правильні піраміди можеш зробити власноруч, використавши їх розгортки.
Запрошуємо до перегляду інших відео з цієї теми. Підписуйся на наш канал та ділись відео з друзями.